Привіт, народ, з вами Тайлер Андерсон, і так, я знаю, що я казав, що ми не будемо знімати відео найближчим часом, тому що ми, бачите, в відпустці, але ми буквально недавно вернулися із Сан-Дієго, де проводиться зараз найбільший в світі комікон, який таки називається Комікон. Але я настільки був зайнятий перегляданням місцевих краєвидів, що так і не подивився, блін, найголовніше — це трейлери до прийдешніх фільмів, які я особисто дуже чекаю. І тільки зараз, будучи в Україні, я нарешті знайшов час для того, щоб подивитись ці срані трейлери. А почну я, мабуть, з найкрутішого, як на мене особисто, трейлера, це трейлер до Ліги справедливості. Вірніше, він називається «Футаж», так що чогось особливо крутого я там не очікую, проте хотілося б. Лівий наушник повинен бути в лівому вусі.
There is a stranger who comes to this village from the sea.
Поїхали.
He comes in the winter when people are hungry, brings fish.
Отже.
He comes on the king tide. That was last night. Talk. I believe that an enemy is coming from far away. I'm looking for warriors. This stranger.
Хріна, це аквамен потужний.
Others like him. I'm building an alliance to defend us. It's very important that I see this man. Barry Allen. Bruce Wayne.
You said that like it explains why there's a total stranger sitting in the dark in my second favorite chair.
Езра Міллер. Для тих, хто не в курсі, я ненавиджу Езра Міллера.
More or less.
Він огидний.
More, more, or more less?
Probably more or less.
He said no.
He said no.
Look, man, I don't know who you are, but whoever you're looking for,
Воу.
So you're fast.
Радує Speed Force місцевого виробництва.
that feels like an oversimplification.
I'm putting together a team. People with special abilities. You see, I believe enemies are coming.
Stop right there. I'm in.
You are? Just like that?
Yeah, I need friends.
Agreed.
Can I keep this?
<laughs> Я перепрошую, це сміх, я виправлю, правда?
I heard about you. Didn't think you were real.
Воу.
I'm real when it's useful.
Arthur Curry. I hear you can talk to fish.
Я чув, що ти говориш з рибами, це було смішно. Перше, що кидається в око, це наявність великої кількості гумору. Справді, гумору тут дуже багато, і цим цей фільм, скоріше за все, вже буде нагадувати Марвел. Хоча навряд чи, тому що фільм все-таки більш темний, він все ще тримається на рівні дарковості. І все-таки Езра Міллер, як на мене, він справляється зі своєю ролью, і місцевий Баррі Аллен сподобався мені значно більше, ніж Баррі Аллен Гранта Гастіна. Не хочеться виглядати ідіотом, тому що я буквально кілька хвилин назад сказав, що Езра Міллер гівнюк, а тут, як виявилось, він реально крутий. Аквамен справді крутий та епічний. Джейсон Момоа, так би мовити, не канон, і весь його образ не канонічний абсолютно, але божечки ти мій, якби вони взяли на роль Аквамена якогось іншого чувака, я маю на увазі такий, що він був би схожий на Аквамена з коміксів, це такий накачаний, короткострижений блондинчик, красунчик, то це було просто епічно, епічно жахливо, я маю на увазі, звісно що. Усі сцени з Акваменом, кожен кадр, кожна секунда просто насичені мужичністю. Це реально круто. Аквамен буде бухати, тому що у нього якісь там непорядки з звичайними людьми або з його батьком, котрий, мабуть, вмер. Супермен, я гадаю, з'явиться, мабуть, вже пізніше, хоча я б на місці Зака Снайдера не показував би його в трейлерах, якщо він все-таки буде в Лізі справедливості. Якщо коротко, то костюми Флеша та Кіборга, на якого, до речі, всім абсолютно начхати, мені не сподобалося, хоча, з іншого боку, це тільки футаж, а це означає, що, скоріше за все, що CGI-на частина фільму буде дороблена, і цілком можливо, що цих сцен в принципі не буде в фільмі, а все це було знято лише для того, щоб підняти хайп фанатів на Коміконі. І їм це вдалося. Отже, наступний трейлер, який я зібрався переглядати, називається Wonder Woman. Приблизний переклад означає «Чудо-баба» або якось так. Отже, поїхали. <laughs> Чудесно. Трейлер про чудо-жінку і про феміністок починається з якогось мужика.
You're a man.
Ти чоловік?
Yeah.
Є.
I mean, do I not look like one?
Щось англійською.
You have been my greatest love. Be careful, Diana. I do not deserve you.
Have you never met a man before? But what about your father?
I had no father. I was brought to life by Zeus.
Well, that's neat.
Воу. Це, друзі мої, до речі, називається Epic.
What I do is not up to you.
І фінальні акорди від Django X та Ханса Ціммера.
It's Etta Candy. I'm Steve Trevor's secretary.
What is a secretary?
I go where he tells me to go and I do what he tells me to do.
Oh, well, where I'm from, that's called slavery.
I really like her.
Fantastic.
Oh, I do.
Ladies, after you.
I like
Окей, смішний гек, ніби сцена після титрів, але без титрів. Що я можу сказати про цей трейлер? Він реально крутий, і незважаючи на те, що я дуже мало ставив на Чудо-жінку, мені здається, що цей фільм буде значно крутішим за фільм про Бетмена та Супермена по декільком причинам. По-перше, він значно світліший, і гумору там, в принципі, теж, мабуть, дуже мало. Проте головна героїня – це жінка, у якої надзвичайно коротке вбрання. Відповідно, чоловіча частина фанатів, не фанатів, верніше глядачів фільму, буде в захваті вже хоч би від цього факту. Жіноча частина буде рада від того, що ця сама героїня валяє сраки мужикам. Радує, що цей трейлер, в принципі, не дуже спойлерний, адже головних протагоністів нам так і не показали. А можливо показали, тому що там був мужик, котрий грав того ще засранця Володарі Перснів. І, скоріш за все, судячи з його характерної зовнішності, він в даному фільмі теж буде гівнюком. Наступний на черзі трейлер до фільму «Доктор Стрендж» виробництва компанії Марвел. Марвел, в свою чергу, на відміну від DC, намагається додати певної серйозності своїм фільмам. А DC ж, з іншого боку, хоче зробити свої фільми більш смішними. Ну що, поїхали? Поїхали. Нью-Йорк.
Докторе Стрендж, вам здається, ви знаєте, як влаштований світ.
Всі супергерої там живуть. Крім Бетмена. І Супермена. І Зеленого ліхтаря.
Але що як я скажу, що знайома вам реальність лише одна з багатьох.
І Флеша.
У цьому немає сенсу.
Він не завжди є і не завжди потрібен.
Наше мистецтво приборкує енергію та формує реальність.
Щоб ви розуміли, то калейдоскоп – це основна концепція фільму.
Ми долаємо нескінченні відстані за одну мить.
І як звідси потрапити туди?
А як ви стали доктором?
Навчання та практика рік за роком. Що це?
Він став сильним.
Та чи готовий він?
Обирай свій шлях обережно, Стрендж. Навіть сильніші за тебе можуть заблукати. Цієї осені є смерть і біль.
Привіт, Ганнібал.
Ти загинеш, захищаючи світ.
Я не здатний на це.
Тут явно не вистачає Леонардо Ді Капріо.
Кинь виклик реальності. Зміни свою долю.
Я багато років визирала крізь час, шукаючи тебе.
О, що тут взагалі відбувається?
Доктор Стрендж від Марвел.
Шамбала. Що це моя мантра?
Це пароль Wi-Fi. Ми ж не якісь тубільці.
З 3 листопада у кіно у 3D.
З 3 листопада у 3D кіно. Таке враження, ніби на зйомках фільму явно був присутній Крістофер Нолан, тому що це явно суміш його Бетмена і його ж таки Inception, тобто проникнення чи початків, чи як його там локалізували, я вже не пам'ятаю точно. В принципі, сама концепція фільму мені глибоко не подобається. В принципі, я не люблю магію, котра подається на рівні супергероїки, і ще мені не подобається Бенедикт Камбербач. В принципі, мені не подобаються люди, яких прізвища, які я не можу ніяк вимовити. А на цей фільм я явно ще піду і, скоріш за все, навіть зроблю огляд. Проте, поки що мені вся задумка не подобається, і мені досить важко уявити, яким чином вони зможуть просунути всю цю концепцію в вже створений всесвіт Марвел. От. Ну, що з того вийде, побачимо. Ну, а поки що з вами був Тайлер Андерсон. Дивіться нас на Ютубі і до зустрічі!